Доброго ранку, мої любі діти! Сьогодні на дворі зима, і все навколо вкрите білим пухким снігом. Чи знаєте ви, що зимовий день – це найкращий час для веселих розваг на свіжому повітрі? Пропоную вам послухати вірш Ольги Володарської «Сипле, сипле сніг пухкий». Сипле, сипле сніг пухкий на дерева, на стежки, зліпим бабу снігову, одягнемо, як живу. Нас на вулицю гукає, ми підемо залюбки, моркву стромим замість носа, ще й дамо метлу нову. Малята, сподобався вам віршик? Добре. Тоді давайте всі разом відповімо на декілька запитань. Що треба зробити спочатку, щоб зліпити снігову бабу? Правильно. Скільки снігових грудок треба скачати? Добре. Які мають бути ці грудки? Добре. Якою за розміром має бути перша грудка? Правильно. А з чого можна зробити обличчя снігової баби? Правильно. Яку їй можна вдягти шапку? Так. Молодці, малята! Ви усі правильно відповіли на запитання. Діти, пропоную вам зробити власного сніговика, але не з кольорового паперу, а з ватних дисків та двостороннього скотчу. Але перед початком давайте розімнемо наші пальчики. Пальчикова гра «Ми у двір пішли гуляти». Підготували наші рученята та почали. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ми на двір прийшли гуляти. Бабу снігову ліпили, пташок крихтами годували, з гірки ми потім каталися, а ще у снігу валялися. І сніжками ми кидалися. Усі у снігу додому прийшли, з'їли суп і спати лягли.
Вже метелиця співає, біле диво засиває, а мороз рум'яні щічки подарує рукавички, срібно-білі, наче вата, новорічне любить свято, вони красі на всі сто. Запитаю, де це хто? Сніговичок стоїть і посміхається, сніговичок, вже казка починається, сніговичок із моркви дивний ніс, зимовий друг, ти радість нам приніс. Вже метелиця співає, мама пряник випікає, із корицею смачненький, та що з медом солоденький, свого друга пригощаю, тебе ла-ла-ла-ла, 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 ла-ла-ла-ла. Сніговичок стоїть і посміхається, сніговичок, вже казка починається, сніговичок із моркви дивний ніс, зимовий друг, ти радість нам приніс.
Хлопчики і дівчатка, які ви молодці, які гарні сніговички у вас вийшли, просто чарівні. Але, на жаль, наше заняття підходить до кінця. Я з нетерпінням буду чекати фото ваших робіт. А я вам бажаю мирного неба, зимового настрою та багато радості. Чекаю на зустрічі з вами на наших наступних заняттях. Бувайте, малята!